Заробити, Вася з Різанської області на контракті армії РФ з вересня. Я не розчищував, що я буду вбивати. В я, я основному копав окопи і провізію оттаскалську. Звісно, слідчих СБУ Вася певнить, у нього на війні мета благородна не вбивати, а заробляти на світле майбутнє. Я хотів з'їхати і з сином твоє нормально you were б родственники, вони б Вася зрозумів, на війні не солодко тут вбивають. Орку пощастило, його просто підбили. Ажого ногу перебило, кость зламало. Нас відправили перевірити, сусідній бліндаж. Ну, так як у нас розведка її походу нету, они не знали то, в 20 метрах сиділи ще люди. Почалася перестріл. Українські війська. Вот. Ми стали здаватися, тому що вони нас закидали гранатами. Попри залякування росіянських командирів та гасли «руські» не здаються, Вася здався. Просто захотів жити. Росії так говорять. Тобто, якщо потрапив в плен, то краще або застелись, або зальвись. Я не ожидал так, так, такого хорошего отношения. За що воює велика армія з кінця, Вася не розуміє досі, але має припущення. Скоріше, він, мабуть, за землю. Про те, що він окупант, недобиток розуміє та дає своїм сородичам пораду. Нічого тут робити, пускай сидять вдома і зробляють іншим способом, а не тут. Тому що немає стільки грошей, скільки стоїть життя. Зараз Васій займаються українські лікарі. Сам окупант впевнений, війна повинна закінчитись перемогою України. Виводу російських військ сюди нахрен, щоб тут більше не було. І сувались туди, куди їм, їм не надо.